Добрий день, ми на каналі Нова Україна, Koza Brothers і Нова Україна. Трошки перейменували канал. Будемо говорити про Україну, Україну майбутнього, про яку ми мріємо, яку ми хочемо бачити, яка буде процвітати і ще й іншим давати фору. Всім добрий день!
Да, всім привіт.
Сьогодні вдвох з Кирилом е, трошки змінили формат наших ефірів. Будемо обговорити коротко якусь тему і маємо надію на ваш фідбек, маємо надію на зворотній зв'язок. Хочеться більше зворотнього зв'язочку. Е, хочеться так якось більше, більше живості. Е, тематика у нас буде про атаку дронами на Москву, яка відбувається, коли українська влада, українська сторона не визнає, що це робить Україна, а Росія, вона обвинувачує Україну, а хто ж це робить, а які від цього е, кому користі.
Не від звуків будильника прокинулись сьогодні московити. Їх атакували дрони. Тільки в столиці Р Ф вранці мінімум три безпілотники врізалися у багатоповерхівки. Мер Собянін повідомив про евакуацію жителів кількох під'їздів в двох будинках. У Москві вже запровадили план «Тайфун». Він передбачає збір особового складу М В С, що залучається до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Загалом, за повідомленням РосЗМІ, над Підмосков'ям вранці нібито було збито більше двадцяти літальних апаратів.
Зрозуміло, що це робить українська сторона, зрозуміло, що ну, якщо не своїми руками, то з, з руками там росіян, можливо, Д Р Г якісь, ну, або представники під, росіян, які підтримують Україну, не знаю хто, але суть в тому, що ну, така, такий є вид, такий вид діяльності. Чи є легітимними атаки дронами по Москві? Отаке перше питання.
Я хотів би додати, да, що тут е, в інформаційному просторі України є дві точки зору. Е, перша, що, що так як вони на нас нападають, да, то ми теж маємо право на них нападати. Ось, а друга точка зору, що через такі напа-, нападки на цивільні об'єкти ми втрачаємо легітимність в очах Європи, і європейці потім нас теж будуть обмежувати постачання зброї Україні. І, ну, мова йде навіть не тільки про атаки дронів, а й про <clears throat> ті рейди, які роблять добровольчі корпуси росіян, Свобода Росії і Р Д К.
на територію Росії, да, і, ну, звісно, що ці підрозділи, вони підпорядковуються, підтримуються нашою стороною. Ось, і є таке зауваження, лунає, що через такі дії України може послабнути підтримка Європ-, Європи і взагалі західного світу. Ось, тому важливо розібратися, наскільки цікаво розібратися, як, яка, які, яка взагалі точка зору на цю ситуацію, як це правильно сприймати. От, як от ти розумієш?
Ну, по-перше, хочеться таку тезу піднести, показ-, ну, сказати, що у за-, у, під час війни діють закони старого заповіту взагалі, зуб за зуб, глаз за глаз. Тобто в цьому плані, ну, взагалі Україна мало що робить, мало як повертає насправді, ну, війна відбувається не тільки на території України, в основному росія, росіяни взагалі не відчувають, о, тільки, тільки ті, що мобілізовані, тому з, з цього ракурсу то взагалі немає ніяких, ніяких проблем в тому, що Україна б'є по стороні Росії, навіть якщо б це було прямим шляхом. Інший момент, що е, Захід, він хоче підтримувати, ну, якщо це буде просто війна по цивільному населенню, там, культура е, ведення, ведення бойових дій буде однакова, то Захід почеше голову і подумає, а чому ми, ми підтримуємо одну, одну з цих варварських сторін. Ну, обидва вони варвари, так, і чи, навіщо когось підтримувати в цьому плані, якщо вони однакові і немає в цьому сенсу. Тому так.
Ну, наскільки я зрозумів, ці дрони, вони летіли не, не на просто якісь багатоповерхові будинки, вони летіли в конкретні цілі на Рубльовці, де там є люди, де живуть люди, які дійсно можуть повпливати на рішення на військово-політичного керівництва Росії, вивести війська з України, ну, взагалі на такі стратегічні рішення високих посадовців Росії. Тобто там живуть такі люди. Тобто це було більше дійсно навіть не на, не на простих людей Росії, а на саме таких високих чинів, які живуть в мега багатих маєтках і мають достатньо шляхів, щоб все-таки вплинути на Росію, на, на, на керівництво Росії. Ось, тому навіть в повній мірі важко мені назвати цей захід як атака на цивільну, на, на, на цивільні об'єкти.
Угу. Ну і плюс нікого не було е, загиблих при цьому, і навпаки, да, що навіть ер де ка, ну, і Свобода Росії, коли вони зайшли, вони вийшли через те, щоб зберегти життя росіян.
Хоча,
Тому що там.
Ну, да, навіть базове відношення, воно більш а, зберігається. Саме цін, ціннісне відношення, саме те, яке європейське. Тобто зберіга... війна, вона ведеться між арміями, а не між армією і цивільним населенням. Тобто вони зберігають цей а, стандарт, навіть попри те, що це були удари дронами по території Росії, навіть попри те, що зайшли е, легіони російські під нашим, нашою підтримкою. Ось, зберігаються такі от базові європейські цінності ведення війни.
Угу. Ну, я думаю, що.
Я б ще додав сюди, що...
Да.
Ага. Так, я б додав сюди цей момент, що цей конфлікт взагалі з самого початку війни, наш президент Зеленський, він оголосив, що це як е, Каїн і Авель, що Росія і Україна як Каїн і Авель. І теж такі порівняння, як Голіаф і Давид, е, лунають такі паралелі саме з біблійними історіями. Щодо Каїна і Авеля, якщо розібрати цю легенду або історію, то я б сказав, що головний момент, який, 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 який взагалі рухав весь цей процес, чому, а, чому Каїн він вбив Авеля, це тому що в нього була заздрість. Ось, і от, от така базова цінність, така цінність, як заздрість, яка от потім переростає в агресію, в гнів і вбивство, вона, мені здається, і а, керує Росією. Тому це, оцей конфлікт, як е, заздрості, да, він якраз і є тим конфліктом, який руйнує багато чого, і це той конфлікт, який, який теж з'являється і не тільки на, на рівні між державами, але і в ситуаціях практичного життя, на рівні особистості, на рівні сім'ї. Ось. Тому я думаю, що тут можна проводити теж такі, не, не, хоча це така, є начебто напівлегенда, але можна теж проводити паралелі з сучасною ситуацією.
Угу. Ну так, дійсно, має, має сенс таке. Як же вирішити цей, це, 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 це біблійне протистояння Каїна і Авеля? Що скажеш з цього приводу?
Я бачу ще один момент, те, що Авель, він, він, його вбили, тобто він був слабкий, Каїн, відповідно, мабуть, був сильніший. Ось, і Тут я бачу два таких моменти. Перший момент, що Авель має бути сильним, і тому Україна вона має бути сильною і має бути про-, проактивною. Тобто суб'єкт він ма-, він проактивний і сильний. Тому це теж дає нам можливість бути, не просто приймати удар, який робить Росія, теж, а ми маємо бути сильними і давати гарну відсіч. Тому те, що зараз робить Україна, даючи цю відсіч, по суті, вона виконує цю роль а, сильного Авеля. Ось. Але я думаю, що тут теж Каїн Авель, Росія займає положення Каїна не тільки по відношенню до України, але й до, по відношенню до Америки, тому що це протистояння Радянського Союзу і демократичного, демократичних США, а воно програ-, за-, завершилося, знову ж таки, поразкою Радянського Союзу. І, і знову ж таки, оці такі реваншистські настрої, ця заздрість Америці, що вона, що її цінності перемогли, вона теж вплітається в цю агресію. Тому як Росія, вона заздрить Україні, як, як я розумію, вона заз-, заздрить за те, що Київська Русь, вона з України. Ки-, Русь, вона з України. Да? І якби воно, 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 мабуть, іде з, з цих історичних причин, чому взагалі з'явилася Московія, як вона виникла, що там теж був певний конфлікт, і, і це кон-, ця заздрість, яка ще почалася з тих часів, вона так і неслася, з-, вона з-, запам'яталася, і, і е, я так розумію, що Московія, вона так і тримає оцю заздрість до Києва, так, так як і Русь, вона з Києва. Ось, тому <laughs> така культура, ціла культура заздрості, яка і породжує, зрештою, цю агресію, тому що ця заздрість, вона неправильно, вон-, вони не змогли виконати цю відповідальність, якщо говорити, знову ж таки, про цю паралель Каїна, яка полягала в тому, щоб, щоб підкоритися Авелю, от, і через нього навчитися і стати таким же ж, навіть так, таких же досягнути результатів, таких же ж, такого ж успіху, як досягнув Авель.
Угу. Ну, так, ну, т- з, з- з однієї сторони, е, е, зрозуміло, що, ну, має бути сильнішим, а з іншої сторони, от, е, ну, важко бути сильнішим, ніж Росія, да, ко- у котрої великі ресурси, у котрої багато грошей, багато ра- нафти і, та- і всього, і всієї таблиці Менделєєва, е, яка, ну, в принципі, є сильною державою еко- е, ек- економічно, якщо в пла- і в плані вій- військовому. Е, І, ну, важко з ним боротися. Я хотів би додати, що прак- такий практичний момент, якщо ти вже навіть, ну, у житті опиняєшся в такій ситуації, коли є такий міцний якийсь е, сусід і, або такий колега, і, і треба з ним співпрацювати, а він постійно хоче щось у тебе відібрати ще, е, на щось претендує, то ну, треба, сила має бути, ну, перша сила — це твоя сила особиста, друга сила — це має бути така м'яка сила, що треба, ну, переконувати світ, вести таку роботу на те, щоб оточуючі вони були на твоїй стороні. Тоді дійсно, ну, це додає сили. Ну, ця людина, вона може не, не почати агресію, якщо вона бачить, що навколо, ну, у мене є підтримка, і, ну, вона зіткнеться не тільки зі мною, а з інш-, іншими, які мене підтримують. Тому то Україна, може, цього, цієї такої м'якої сили теж не вистачало, мабуть, в стосунках з Заходом, в стосунках з цивілізованим світом якось, ну, не вибудовували так, як, ну, взагалі з усім світом. Так, Росія, вона робила більше вплив, більше стосунків, взаємовідносин з усім світом робила, тому вона е, так якось легко російський наратив він проходить, ну, він заходить іншим країнам. Чому? Тому що Росія з ними вела гру, вона з ними працювала, а Україна менше. Тому треба виходити у світ, треба виходити в, ну, до інших, ну, взаємодіяти. І тоді наш наратив він буде швидше заходити у світ, і щоб підтримка буде набагато швидше відбуватися. Ну, теж є така, така практика.
А якщо, ну, якщо проводити ще паралель на, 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 на звичайне життя, да, як, що дійсно оця людина, яка успішна, да, якій заздрять, яка знаходиться в положенні Авеля, вона ще підсилює цю заздрість, коли вона поводить себе зарозуміло. От. Коли є така зарозумілість, то Авеля, вона підсилює цю заздрість і агресію Каїна. Тому дуже важливий момент теж працювати над, зберігати скромність. Багато хто про це говорить, що все одно навіть як, як, якого результату не досягнув, треба залишатися, залишатися скромним. Ось, і піклуватися про інших, вкладатися в інших, піднімати за собою також інших. От, таке, таке, таке мати відношення, тоді воно, воно не, не, не підсилює, а навпаки зм'якшує цей хейт. Хоча він все одно буде, бо люди на положенні Каїна, вони все одно, а, не факт, що вони будуть працювати над собою. Але принаймні це буде таке, таке, таке стримування. Ну і теж є такий практичний момент, що якщо ми знаходимося на такій позиції заздрості до когось, дуже важливо правильно скоригувати, направити свою заздрість, щоб вона була Білою, да, це така внутрішня робота, прийти до того, щоб навпаки радіти за людину, яка в чомусь краще за мене. От. Навпаки, відчувати до неї, відчувати радість за цю людину. Ну, це така, я б сказав, внутрішній, внутрішній аспект цінностей, виховання, над яким треба працювати. А з іншої сторони, теж чийсь успіх, він можна сприйняти це як мотив, як мотивацію до того, щоб розвинутися і теж досягнути такого успіху. Тобто сприймати позитивно цю заздрість, якщо вона у нас з'являється, і е, тоді ми, по суті, уникаємо цього конфлікту. І так як ми можемо уникати його на індивідуальному рівні, на рівні стосунків з іншими людьми, то ми закладаємо через це теж таку основу, щоб його між країнами теж не було цього конфлікту.
Дуже файно. Я б хотів додати, що е, як, яка, як ця внутрішня робота от, е, на, со- на, на- зі своїх таких е, е, життєвих е, усвідомлень. Що перше, якщо у тебе є якась заздрість до когось, е, до чогось, то треба визнати самому собі це. М, е, І коли я, я побачив, що це такий дивовижний момент, коли ти сам це визнаєш собі, то у тебе починають з'являтися або аргументи, що дійсно, а, а, а чому ця людина м, е, успішна в тому, в тому? Тому що вона робила те-то і те-то. Ти робив те-то і те-то? Ні, я не робив те-то і те-то. Тому, ну, коли ти сам перше визнаєш, то ти починаєш ре- реально таки приходить усвідомлення, е, ро- розуміння, а чому так е, е, ста- речей, стан речей є саме таким. І а, ну, а, най, а найбільша е, помилка — це приховувати, ну, сам, сам від себе приховувати, що, ну, с- с- е, переконувати сам себе, що я ні, не заздрю, я нікому не заздрю, у мене все добре. У мене все класно і так, і, і все таке. А цей шлях не веде до такого гарного аналізу і до змін у, ну, тому, як, як, як я себе поводжу. Ну і що, щоб ці позитивні зміни у мені теж відбулися, і щоб я взяв приклад з цієї людини і чомусь навчився. Тобто, ну, я помітив, що цей крок є дуже важливий.
Ну, це якраз гарно цей момент підмітив, що дійсно оць-, оцей момент, якщо з цією заздрістю гарно не про-, не пропрацювати, то вона породжує брехню. А вже брехня, починаєш брехати собі, потім починаєш брехати іншим, воно породжує ще й більшу брехню. Ну, мені здається, це те, в що впала саме Російська Федерація. Ось. Ну, людина, яка там ходить на вулицю в туалет, вона, вона якби кричить, що Росія велика. Ну, це явно якась, як-, якась брехня в цьому, між цим, між цими двома фактами. І дійсно на цій брехні побудована, ну, якщо ми бачимо, дивимося на пропаганду, там дуже багато брехні. Тобто саме, самі факти, вони брехливі, і з них там роблять якісь типу висновки, яка Росія велика. Тому дійсно от заздрість, вона йде, якщо неправильно її направляти, то потім йде брехня, і ще зростає агресія, те, що по суті відбувається Самою Росією. Ну, я б ще додав, що е, як на особистому рівні, як це пропрацьовувати, помітити все-таки, визнати, що які в мене є плюси. Мені, мені, наприклад, такий момент теж допомагав практично, коли, окей, хтось там мене краще в чомусь, але я в чомусь іншому кращий за цю людину. І це треба теж знайти в собі. Це треба теж визнати, і воно підсилює оцю саму, як, самооцінку, так? Щоб, зрештою, будувати гарні стосунки з цією людиною, а не от з таким ставленням мінусовим, так? Коли, коли ти реально відчуваєш заздрість, то ти людину чимось намагаєшся з'їсти <chuckles> в якійсь мірі.
Ну, давайте це питання залишимо на, на, наш, на наших е, е, на глядачів, нехай вони в коментарях скажуть, чи їм це допомагає, чи ні. Е, ну, якщо комусь заздриш, чи допомагає їм те, що вони знаходять, в чому вони краще за цю людину. Мені перша думка приходить, що, що ти, ну, починаєш себе порівнювати, оце порівняння, порівняння. І не, не факт, що це, ну, до гарних емоцій приведе. Ну, це хай е, скоригують і напишуть свою думку у коментарях наші глядачі. І взагалі на все, що ми е, тільки що проаналізували, починаючи з цього, е, з атак, атак України, ну, атак, атак дронів і виходу на, за, за територію Росії під час цієї війни, до цього конфлікту, якщо глибинно його розглянути, як сказав президент Зеленський, як Каїн і Авель, і як це практично, і взагалі, як, як, які, яке відображення такого конфлікту е, Каїна Авеля є у суспільстві, у нашому повсякденному житті. Тобто чекаємо на такі, на, на ваші думки. Наразі це, мабуть,
Да, якщо і це дуже пов'язано з темою заздрості, тому можна теж по- поділитися своїми досвідами, як можна правильно цю заздрість направляти, щоб вона була позитивною, позитивним чинником в нашому житті.
ну так. Е, ну, дякую всім, хто е, приєднався, хто подивився це відео, ставте лайки, е, чекаємо ще на коментарі і шерте, будь ласка, цю та, таку цікаву інформацію.
Всього найкращого.
Да, всім всього доброго, слава Україні!
Героям слава.